Давайте тоді почнемо з того, на що вони е, впливають найбільше. Ми, як вид, сформувалися в умовах взаємодії магнітного поля Землі і Сонця. Тому ми до цього адаптовані. І я навіть більше можу сказати, якщо б не було ці, цих умов, можливо, ми б і не виникли. Можливо, це необхідна умова, щоб був якийсь електромагнітний пейсмекер, який задає біоритми нашому організму. Але коли йдуть коливання цих впливів, от в період, коли висока сонячна активність, то, мабуть, це може впливати і негативно. Бо будь-яка робота, яку ми производимо для адаптації, це енергозатрати. Тому, коли йде там чи погодні там якісь фактори, чи фактор клімату, чи фактор сезону, чи фактор електромагнітної бурі, наш організм починає працювати з більшою нагрузкою. І що ж у нас, яка система в нашому організмі більш всього реагує на це? Це, безумовно, нервова система, мозок і периферична нервова система. Вона сприймає цей виклик і потім організовує в організмі адаптивні реакції, які супроводжуються виділенням деяких біологічно активних речовин, які це все організовують. І ось мозок наш стає більш активним, більш збудженим. А вже як відреагує людина, це залежить від того, яка система, яка її система найбільш сприймає це збудження. Це її персональні характеристики. Наприклад, якщо людина емоційна, то вона може відчувати в такі періоди більш емоційність, може агресію, може роздратованість, може навпаки виснаженість. Якщо у людини є коливання артеріального тиску, то вони можуть бути сильнішими і не тільки в бік е, збільшення, а і у бік зменшення. Це залежить від вегетативного супроводження цих процесів. Якщо у людини є там е, роздратований кишечник, то це можуть бути проблеми з кишечником. Тобто е, люба система організму, яка притаманна людині і є її слабким місцем, може виходити з урівноваженої роботи і давати якісь симптоми. І для того ми будемо виходити з тої думки, що наша задача – це зменшити енергетичне навантаження. Ми на сонце не можемо впливати. Ми не можемо впливати на ядро нашої Землі, яке породжує наше магнітне поле. Ми не можемо впливати на цю взаємодію.